Я неймовірно вдячний, що, виявляється, люди бачили, що я робив, бачили, скільки я сил, енергії, зрештою здоров'я тут залишив.
Ми, батьки учнів ліцею номер сто п'ятнадцять, зібрались тут на підтримку нашого директора Плотнікова Сергія Володимировича і просимо залишити його на посаді директора, так як ми не можемо без нього. Залиште нашого директора на Плотнікова Сергія Володимировича на посаді директора.
Я не є ініціатором, не є серцем цього зібрання, я є, можливо, приводом цього зібрання.
Ми хочемо, щоб е, Сергій Володимирович залишився на своїй посаді, тому що він їй повністю відповідає, це по-перше. По-друге, а, школа для нього – це все його життя. Да? Це як його ще одна дитина, скажімо так. І він на своєму місці. А, Ми всі йому довіряємо. І довіряємо своїх дітей, і довіряємо йому як керівнику закладу. У нас до нього жодних претензій, жодних питань.
Чи хотів би я залишитись директором школи, перепрошую, ліцею сто п'ятнадцять? Ну, я відповів ствердно так. І, можливо, через це, неможливо, а очевидно, що через це зібрання. Чому звільнили? Ну, тому що тоді у нас був такий дуже гучний скандал, в якому я був жорсткої опозиції до діючої влади району. І мене звільнили, ну, скажімо, не скажімо, а корупційний скандал, де я був в жорсткій опозиції, і мене звільнили. Я вийшов на конкурс, переміг на цьому конкурсі, отримав мандат згідно положення конкурсу на шість років. І, в принципі, я знав, я розумів, що дійде ця дата і мене звільнять. Тому дата прийшла, друге грудня. Мене попередили, що договору не буде. друге грудня, договір закінчився, я попрощався з батьками, але у людей виявилася інша думка. Я не знаю свою траєкторію, я не знаю, як там приймуть особи, що приймають рішення, але я вірю, що з такою громадою, з такими людьми, з такими дітьми, ну, просто неймовірне майбутнє. Дякую, що дали можливість сказати.
Ми хочемо, щоб директор нашої гімназії залишився на місці, так як ця людина є професіоналом своєї праці.